Вітаємо глядачів громадського телебачення. Сьогодні продовжимо курс передач «Знати, щоб вижити». І сьогодні будемо розказувати про накладання м'яких пов'язок, допомога при проникаючих пораненнях грудної, черевної порожнини, застосування деяких особливих пов'язок, які суттєво допоможуть при зупинці кровотечі і закритті раневих поверхнь. Що таке рана і навіщо нам її потрібно закривати? Рана – це травматична руйнація шкіряних або слизових покривів з можливим глибинним прониканням розриву тканин і подальшим переломом або взагалі відривом. Для чого нам потрібно закривати рани? Перше, ми закриваємо раневу поверхню для того, щоб подаль, тканини далі, надалі не руйнувалися. Просто механічно стискаємо раневі края. Друге, ми запобігаємо проникненню інфекції, яка існує навкруги і в будь-який момент може потрапити в цю відкриту рану, де відкрита чиста стерильна поверхня, і призвести до забруднення і подальшого е, нагноєння процесу. І третій момент, ми шляхом стискання раневих поверхонь зменшуємо кровотечу і в якійсь мірі біль. В комплексі з реанімаційними заходами, накладанням джгута та м'яких пов'язок на ушкоджені тканини, та також при наявності автотранспорта, який може доставити поранених або потерпілих в місце, де буде надаватися кваліфікована медична допомога, ви зможете врятувати життя своїм рідним, близьким, побратимам по зброї. Щоб орієнтуватися з, по видам поранень і як правильно накладати пов'язки, то слід в нашій передачі буквально швиденько сказати, які є види а, поранень або ушкоджень шкіри та слизових. Які це поранення? Це колоті, різані, колото-різані, рубані, пошматовані, кусані поранення, вогнепальні поранення. Також обмороження та опіки відносяться до виду поранень, які слід і варто закривати м'якими пов'язками. Які ж бувають Пов'язки, з якого матеріалу вони зроблені, які ми можемо застосовувати. Ну, давайте а, розрізняти а, м'які пов'язки і тверді, ну це не зовсім правильно, і мобілізуючі пов'язки. Пов'язки, які надають нерухомість ушкодження кінцівки, чи то внаслідок перелому, чи то опіка, чи великого ушкодження м'яких тканин. А, про іммобілізуючі або так називаємо тверді пов'язки ми будемо говорити пізніше. М'які пов'язки поділяються для нашого практичного використання на фабричні і на пов'язки з підручних засобів. Любі чисті матеріали можуть бути використані для перев'язки пораненого. Особливо, якщо ми говоримо про простилар, якщо ушкоджені великі ділянки тіла, наприклад, при опіках. Але в основному користуються, звичайно, фабричними засобами для перев'язки, марлевими тампонами та бінтами, з якими зараз з вами і розглянемо. Найбільш поширений цивільний бінт, стерильний, запаяний з двох кінців. Його стерильність підтверджує те, що він повинен бути вакуумізований, тобто максимально притиснутий таким чином. Чим більше він роздутий, чим він більше здутий, тим більше знаходиться в ньому повітря. Повітря не стерильне, тобто цей бінт вже, ну, дещо прострочений. Другий вид бінта – пакет перев'язувальний, медичний стерильний, першої допомоги з однією подушечкою. Це альтернатива армійському перев'язувальному пакету. Достатньо цупкий, з однією невеличкою ниткою, яка прокручується посередині, і пакет розривається на дві частинки. У нас є сам бінт з наявною однією подушкою. Тобто серветка, яка вже прошита всередині самого бінта і яка накладається безпосередньо на рану. Що собою представляє армійський стандартний перев'язувальний пакет? Це пакунок бінта з двома подушками, з двома подушками. Всередині знаходиться шпилька, англійська булавка. Все це загорнуто в тканину, яка вкрита зверху гумою. Збоку є надріз для того, щоб можна було або руками, він достатньо легко розкривається руками, або якщо рука поранена, або людина знесилена, це можна зробити зубами. Ми розкриваємо пакет. Всередині знаходиться, всередині знаходиться пакет з бінтом. Він розкривається.
І ми бачимо бінт і дві подушки. Дві подушки, які накривають, а, які а, покривають раньову поверхню в разі, якщо це на, а, а, знаходиться на одній стороні, то одна подушечка вільно совується вздовж і може перекрити одну раньову поверхню, достатньо широку, ми пізніше це покажемо. Якщо це поранення вогнепальне сквозне, куля вийшла і має два отвори, вхідний і вихідний, то одна подушка зсовується і закриває вихідний отвір, а ця подушка закриває вхідний отвір. Все дуже просто. Припустимо, при вогнепальному пораненні а, грудної клітини ми накладаємо от першу подушечку перев'язувального пакета на вхідний отвір. Далі бінтом фіксуючим фіксуємо першу подушечку. Це при умові, якщо поранений у нас свідомості. А друга подушечка, друга подушечка, яка, ми домовилися, пересувна, вона переводиться на зад, нахиляйтесь, на вихідний отвір. І так само ми фіксуємо задню подушечку ззаді фіксуючим бінтом. Після того, як бінт закінчився, ми беремо булавку, яка йде в комплекті з бінтом, і фіксуємо її до пов'язки. З метою, щоб в автотранспорті, в вертоліті пов'язка не розв'язалася. Правила накладання джгута. Я відрізняю три правила. Перше правило гранати. Бінт беремо як гранату в праву руку, в ліву руку беремо кінець. Таким чином ми просто тягнемо бінт, і бінт сам розматується. Правило номер два. Фіксація бінта на початку першими двома перехресними турами. Якщо ви почнете мотати бінт, не фіксуючи перший тур, не фіксуючи перший тур, він у вас може розмотатися або елементарно злетіти. Щоб цього не було, вам перший тур при будь-якому циркулярному обматуванні кінцівки бінтом необхідно зафіксувати. Бажано хрест нахрест, діагонально.
Таким чином, бінт буде зафіксований. Третє правило полягає в тому, щоб для надійної фіксації тури а, бінта, які ми накладаємо при циркулярній пов'язці, які перекривають один на один на одну третину або на дві третини, з метою кращої фіксації а, необхідно робити оберт, один оберт назад з перехрестом самого тура зліва направо. Таким чином, в містах перехреста у нас формується додаткове натяжіння, яке дозволяє не спасти бінту, який може намокнути від пота, крові, від дощу, коли поранений п'є воду і врешті-решт спасти. Цього припустити не можна, тому оці обертання навколо своєї осі бінта під час накладання циркулярної пов'язки достатньо нормально фіксують саму пов'язку. При пораненні волосянистої частини голови, мозкової частини, кісток мозкової частини черепа, ми, ми натикаємося на проблему бінтування цієї частини людського тіла, тому що будь-яка пов'язка злітає і важко фіксувати. Навіть якщо це пов'язка, циркуляр, циркулярна пов'язка поверх, поверх лобної і потиличної кістки, яку ви часто зустрічаєте в фільмах, таке інше. Через деякий час, буквально через два-три кілометри е- пішого ходу у пораненого вона сползає, злітає, відкриває рани. Тому е- при накладанні на цю частину людського тіла пов'язки її необхідно дуже якісно фіксувати. Для цього є специфічна пов'язка, пов'язка, яка допомагає контролювати знаходження пов'язки на голові. Якщо поранений в свідомості, ми просимо йому тримати мотузочку навколо голови, яка буде основною направляючою і фіксуючою структурою при накладанні пов'язки. Далі, так само, як при всіх інших пов'язках, робимо перший фіксуючий тур, декілька турів. Потім робимо перехрест під пов'язочкою, яку тримає поранений натяжінні, якщо він в свідомості, якщо ні, то помічник. І робимо переход на іншу частину голови. Тут також робимо перехрест, заводимо під цю частину мотузку і знову робимо рух назад і продовжується все те саме. Таким чином ми можемо перекрити в даному випадку лобову кістку при її ураженні.
Після чого пов'язка фіксується. Зав'язуємо зав'язку під підборіддям постраждалого. При такій пов'язці надійно фіксуються марлеві тампони, які під нею знаходяться, або шви. І поранений не може транспортуватися в лікарню. Бінтування кісті і стопи має однаковий принцип. Принцип а, вісьмоподібної пов'язки. Що це значить? Це значить, що фіксуємо бінт ми в самому тонкому місці. Взагалі бінтування йдеться від тонкого до толстого. Робимо перший фіксуючий тур і ведемо його до першого пальця. Бінтуємо палець. Бінтуємо палочки, палець такою дудочкою. У нас утворюється свободна частина бінта, ми її підгинаємо і фіксуємо знову. Після чого повертаємося назад. Робимо перехрест, йдемо до другого пальця. Якщо у нас уражена не тільки пальці, які ми можемо це перекрити, або а, верхня частина стопи чи нижня, ми можемо таким чином, зафіксовуючись через пальці, закрити і забінтувати всю ділянку стопи. Не забуваючи робити перехрести і повертаючись до початку литки. Така, а, такі возврати нагадують вісімку, тому а, така пов'язка називається вісімкоподібною. А при ушкодженнях кісті виникає необхідність бінтування не тільки одного там, чи двох пальців, а, а взагалі кісті. Припустимо, при захистах, при нап-, а, під час захисту від ножа, коли людина виставляє руку і ріжуть руку, або під час там опіку, коли людина відкриває гарячі двері, вибиває скло рукою, береться за розпечений предмет. Значить, все те саме. Перший фіксуючий тур і уход на бінтування ураженого пальця.
Щоб інші пальці не заважали, просимо їх трошки підігнути. Виступ, який утворюється, ми підгинаємо. І повертаємося з іншого боку, ніж ми прийшли, до основи долоні. Якщо у нас не один палець ушкоджений, ми замотуємо і його. Ось таким чином виглядає рука, кість з забінтованим трьома пальцями. Звичайно, ми можемо забінтувати і перший, і останній палець, фактично закривши всю долоню м'якою пов'язкою. Коли ми накладаємо циркулярну пов'язку на верхню кінцівку або нижню кінцівку, нам часто приходиться перекривати суглоб колінний або ліктевий суглоб. Таке накладання такої класичної пов'язки, в принципі, унеможливлює функці-, функцію суглоба. Якщо суглоб не ушкоджений, а лише ушкоджені м'які тканини, людина в такій пов'язці не може згинати руку, або їй достатньо важко згинати. Таким чином ми іммобілізуємо цю руку. Але іноді стан пораненого не настільки важкий, щоб його рука не працювала. Так, звичайно, ми повинні перекрити, закрити рану і накласти пов'язку. Але якщо, припустимо, в кузові, в палаті, в окопі, в укритті є достатньо інших е, поранених і нам потрібна допомога, тобто приглянути за ними, напоїти їх водою, нагодувати, можливо, навіть поміняти пов'язки, нам цей легко поранений а, потрібен як помічник. Тому його суглоб або ліктьовий, або а, колінний, якщо він не ушкоджений, повинен працювати. Для цього нам треба накладати пов'язку, яка дозволить а, нормально функціонувати неушкодженому суглобі при наявності пов'язки на ушкодженій кінцівці. Тепер ми повторимо ту саму пов'язку, тільки з можливістю згинання верхньої кінцівки в неушкодженому суглобі. Для цього в внутрішній частині суглоба ми робимо перехрест. Огинаємо знизу суглоб, знову робимо перехрест. Піднімаємося, знову робимо перехрест. Піднімаємося до гори і знову робимо перехрест. Далі бінтуємо плече, робимо перехрест, опускаємося знизу, докріпляємо.
І просимо постраждалого зігнути кінцівку. Реально відчувається можливість зігнути кінцівку і допомогти самому собі або своїм товаришам постраждалим, або медперсоналу, якщо він знаходиться уже в лікарні, або, припустимо, допомогти там набити набої і таке інше. При ушкодженні очей, очних яблук, і коли не ушкоджена велика, великий масив шкіри, а також кістки черепа, можна накладати пов'язку лише тільки на одне око, не вибудовуючи потужних конструкцій на голові. Для цього знову ж таки робимо перший фіксуючий тур. А далі уходимо попід вухом на одне око. Звичайно, під око вставляємо марлеві пов'язки з медикаментами або ті, які перекриють кровотечу. І фіксуємо це око. А якщо людина, якщо у людини не ушкоджене друге око, воно повинно бути відкрите для того, щоб людина знала, куди йти, або принаймні могла вести, продовжувати бойове зіткнення, якщо це потрібно. Якщо і інше око ушкоджене, ми так само, розвертаючись, проходимо з іншого боку попід вушну раковину, закриваємо друге ушкоджене око, фіксуємо пов'язку по горі. Після чого, звичайно, допомагаємо нашому тимчасово осліпшому а, пораненому пройти в укриття або а, в місце, де йому нададуть кваліфіковану офтальмологічну або хірургічну допомогу.